Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас субота, 25 травня. І у нас сьогодні в планах розсада, висадка розсади. От мають нам за допомогою мотоблока розбити ось цей участочок. І ми тут плануємо посадити перець, баклажани і помідори. От. Також швиденько зараз пробіжимося тут по городу. Так, тут часничок, все це треба вже полоть. Так посходила картопелька, цибулька. В бур'яні не дуже видно, але вона там є. <laughs> Добре посходила. Так, тут бурячки. Такі ж, треба їх також уже і проривати, і полоти. Так, тут морквочка. Також картоплю я вже побризгав один раз отрутою, тому що жуків було дуже-дуже багато. От буквально позавчора ввечері, да, я побризгав її. Тут у нас посходили кабачки. Не дуже посходили, плануємо їх трішки підсіяти. Ну, так само з огірками. Десь зійшло, десь не зійшло, а може ще сьогодні. Ми потрошку це поливаємо. Вчора поливали буряки, моркву. Ну і от баштан потім покажу. Так, тут у нас будуть ось такий участок. Будуть кавуни і дині. Замочили насіння, тут будуть кавуни Crimson Sweet, Crimson Melody. Будуть диня Амал, потім Sweet Ананас. Земля дуже-дуже тверда. Ось замочене насіння. Дуже-дуже тверда. І з вечора ось ці кола пролили водою для того, щоб можна було взагалі щось робити. От з ними. Зранку все це розбили. І тепер ось вже посіяні насінини кавунчика.
Потім пройде дощ і просто це цим культиватором їжак все це поїздимо і буде чудово. Ну, по городу ще поки все. Ну, тут горох, кукурудза ось так посходила, горох. Що треба бігти пасти кіз. Дуже багато часу кози забирають, але все одно треба їх іти пасти. Земля настільки тверда. Тут ми плануємо садити <laughs> помідори, баклажани і перець. Ні в лопату встромить, все це взагалі просто невозможно його розбити. Взагалі груддя отаке. І це просто як бетон. Що, Ґамбо? Будемо йти пасти кізоньок? Будемо пасти кози? Пошли? Пошли пасти кози. Да, пасти кози. Пошли. А тут уже я бачив, починає стигнути суниця. Одна квітує, друга вже стигне. Пошли, пошли. Пошли, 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 пошли. Біжимо в лісок. Вони за Ґамбо, я за ними. Ну і пасемося у ліску.
Ні, продовжуємо вчорашнє відео. Вчора так склалися обставини. Не вийшло нічого. Ось сьогодні прямо зранку <laughs> спроби знову розбити оці грудки. Насправді дуже глиниста земля і ну дуже-дуже складно в цьому році. Ось такий як вихід. Будемо пробувати змочувати. Ну, не будемо пробувати, а вже змочуємо, щоб трошки його якось привести в порядок. Розсада чекає, а там Ґамбо мене знову чекає іти пасти кіз. Ну що, Вітя, бажаю тобі успіху. Ідемо пасти, да. От. І думаю, що сьогодні ми все ж таки висадимо якусь розсаду. І так все по колу. Город, кози, випас. Жарко. Ґамбо, стій. Побачила. <laughs> Тільки помітила. Да? Кози. Такі колючки смачні, да? Як вони їх їдять? Ну от після змочування, а потім після декількох проходів таким зубром таку діляночку вдалося розбити, і ми починаємо посадки. Посадили перший рядок тютюну, помідорів, але про це буде вже в наступному відео.
Да, важко в цьому році земля отак схватилася. Ще такого не було досвіду. Дякуючи, що от так нам допомогли, бо я б не знаю, що ми б робили. От. Ну, до зустрічі в наступних відео. Будемо розповідати, як ми садимо ось такі високі помідори.